Вибери одну картинку, яка тобі сподобалась. Так, добре, тоді бери цю картинку, всі інші картиночки я відкладу. І можемо на цій картинці домалювати щось.
Я просто намалювати.
Що намалювати? Добре, давай намалюємо. Так, там живуть риби. Добре. Так, ще хто там живе?
Квіти.
Квіти. А ну покажи, де ти бачиш квітки. Ага, оце ось квітки. Так, дуже цікаво.
Це підвод.
У нас зірка, а це Риба.
Риба.
Угу. Добре. Так, давай з тобою. А якщо б ми зараз створювали казку, то про кого б це була казка?
Про яких звёзд, риб, квіток і разных них животных, которые плавают.